Вітаю, друзі! Приїхали до Ігоря на поле вносити другий раз мікродобриво від компанії «Долина». Вимпіл два, Оракл Мультикомплекс, Оракл Колофермін Бору. Все по літрі. Значить, пройшло, пройшов тиждень, навіть більше після останнього внесення першого. Соняшник, я думаю, ви бачите вже на відео, значно виріс відносно попереднього разу. Прискування вже майже рядок зімкнув. Все, друзі, приступаємо до заливу другого внесення. Виливаємо вже повністю всі каністри, нічого вже не, не, не контролюємо норму.
Nostalgia, like a symphony of our memories. Oh, nostalgia, don't you
Оракл Колофермін Бору по літрі на гектар.
Nostalgia, like a symphony of our memories. Oh, like a symphony.
І мультикомплекс. Теж по літрі на гектар цієї суміші і вперед.
We grow. We could be hundred miles apart, but it's never far. Yeah, you show me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Said I would never
Друзі, зайшли, зайшли в стик. Все. Я ж по центру, понял?
Да я понял, я уже потом стену видео сделал.
Все, друзі, цей раз йдемо вже з іншої сторони поля, де контролька. Відступили від пшениці, як той раз. І поїхали. Оце виходить тут контролька, зараз на краю поля колишек вставлю і все буде потім гарно видно, і ефект, і все інше. Ігорьок, ну що, ми вчасно заїхали?
Ще вчасно! На самой-самой ниточке уже!
А, бо вже там йшли, соняшник поваляли трішки, а воно вже, вже помост навіть вище.
Silhouette. Needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. No sorrow.
Друзі, зробили другу обробку, допшикали. Зараз он Ігорьок на краю складає оприскувач. Я взяв отакий дрин двохметровий. І зараз, коротше, відрахую від краю, де в нас контролька, і поставлю його, щоб було вже видно. Ось, коротше, ми прийшли звідти. Ось свіжі сліди. Так, і я звідси відраховую десять рядків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ну все правильно. Коротше, все, встановив мітку, тільки буде от тут межа. Просто тут е, йшло колесо сівалки, ну, трактора коли сіявся. Я тут, тут твердо, тут я не зміг запхнути її. Коротше, змістився на один рядок, ну нічого страшного. Так що, е, долина, вам привіт, ось межа. Ну, отут воно буде, коротше, ну, по рядку. Тут е, є обробка, тут нема. І вже, до речі, на зараз, дивіться, я можу вам показати, мені, ну, не знаю, мені як здається, що трішечки ефект уж вже видно. Ось, дивіться, тут соняшник, фіксуємось. Розвиток. Десь він мені, ось я стою, от якраз по край шорт, десь в середньому. Проходжу я оце все місце. Ось не, не йду ні вперед, ні назад. Прямо ось е, перпендикулярно рядкам. І ось не оброблено. І тут, дивіться, по коліно соняшник. Навіть оцей великий, він мені ось по коліно. Тобто десь сантиметра п'ять йому, сім до десяти. От дивіться, тут, дивіться, одразу менше йде. Тобто так, є і ось цей, але навіть оцей великий, він мені, ну реально ось, ну ще ось, ось по нозі, коротше, показую. Треба взяти е- лінійку, коротше, з лінійкою перейти, а не ноги вам свої показувати. Ну і дивіться, наскільки менше. Тут мені він по, по коліно. Тобто, в принципі, в принципі, звісно, все розсудить комбайн і бункер. Але по факту ось, ну, коротше, мітко, мітка стоїть. Все, Соня, тут сюди вже не заїдеш більше. І так вже оприскувачем де-не-де, але валяє рослини, тому, ну, є як є. Міточка стоїть, все, тепер не оброблено і оброблено двічі. Тому, друзі, Долина, привіт. Ще ось колишок ще глибше запхну. Е, все, все внесли, як домовлялись. Тепер я на це поле з Ігорем приїду десь через е, тижні два приблизно. І зроблю огляд. І потім ще через два тижні, ще через два тижні, так до збирання. Був дощ вночі, вологи зараз вообще просто з, з головою. Ось бачите, е, на, от поваляли, тобто вже тут, тут не заїдеш більше на це поле. Вже, ну, вже навіть по цей, ох, по, по погрузчик, коротше, е, листя. Тому все, дякую всім за увагу. Слава Україні, слава зе ес у. Ну а що, слідкуємо тепер за е, цим демополем з мікродобривом. Мені теж цікавий результат, взагалі був завжди цікавий. Ну поки що мені здається, ну він реально тут більше. Ну так, це ну на око, це дуже все розсудить бункер, але по, поки що по вегетативній масі. Ну, побачимо. От зараз друга ще обробка. Думаю, там вже буде потім видно. Тому все. Всім всього найкращого. Долина, вам привіт. Будьте, підписуйтесь на ҐрунтоТех. Далі буде дуже багато цікавого. Бувайте!